Ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, задача тридцять три тридцять. Одна з діагоналей паралелограма шість коренів шести й утворює зі стороною паралелограма кут шістдесят градусів. Знайти іншу діагональ, якщо вона утворює з тією ж стороною кут сорок п'ять градусів. Дано А, Б, С, Д паралелограм, діагональ Б Д дорівнює шість коренів шести. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл, маємо другу діагональ А С. А С треба знайти. Кут, який діагональ Б Д утворює із стороною А Б, це кут шістдесят градусів. Друга діагональ А С утворює із цією самою стороною кут сорок п'ять градусів. Як уже сказали, точкою перетину діагоналі діляться навпіл, тому Б О дорівнює Д О, А О дорівнює С О. Так, і маємо, що діагональ Б Д, якщо поділити на дві рівні частини, це шість коренів шести поділити на два дорівнює три коренів шести. Тобто Б О буде три коренів шести і Д О три коренів шести. А О дорівнює С О. Розглянемо трикутник. Розглянемо трикутник А Б О. А Б О. З цього трикутника запишемо теорему синусів. А О, А О так відноситься до синуса протилежного кута до синуса шістдесяти градусів, як Б О відноситься до синуса протилежного до нього кута до синуса сорока п'яти градусів. Нам потрібна А О. А О дорівнює синус шістдесяти множимо на Б О. Синус шістдесяти – це корінь з трьох на два. Помножити Б О у нас три коренів шести. І поділити на синус сорока п'яти – це корінь з двох на два. Заміняємо дію ділення дією множення. Буде корінь з трьох на три коренів шести на два і помножити На два корінь з двох. Двійка і двійка скорочуються. Корінь з шести можемо записати як корінь з трьох на корінь з двох. Буде корінь з трьох на три, корінь з трьох на корінь з двох і внизу корінь з двох. Скорочуємо корінь з двох і корінь з двох. Отримуємо корінь з трьох на корінь з трьох. Це три. три на три – дев'ять. дев'ять – це А О. Це половинка діагоналі А С, яку ми шукаємо. А це дорівнює дев'ять додати дев'ять, і це буде вісімнадцять. Відповідь, відповідь вісімнадцять.